Засідання. Відомості, про які зазначає скаржник, обговорювались в першому, безпосередньо під час першого судового засідання. У, під час другого судового засідання мною було надано цей же скріншот, зареєстрований з вхідним номером у судовому засіданні, вказаний супровідний лист з реєстраційним номером безпосередньо наявній службі безпеки, який проходить по відповідних реєстраційних номерах, був долучений до розгляду попередньої скарги. Крім того, хочу зазначити, що безпосередньо е, скаржник маніпулює деякими фактами в частині того, що, як щойно він зазначив, що розгляд з даного приводу, безпосередньо щодо надання, надання мною відповіді з даного приводу, вже розглядався слідчим суддею Гуменюком.
Е, Я перепрошую, ваша честь, питання, питання слідчому.
Що попередньо ви заперечили.
Чому ви, е,
З дозволу судді, напевно, так?
Да, якщо є запитання, будь ласка, можете задати.
е, ви свою роботу виконуєте? Е, на першому засіданні, чим, чим це я маніпулюю? Коли вас слідчий Гуменюк запитав, де у вас реєстрація, ви нічого йому не надали. Ви надали просто листочок. Я про цей факт кажу. Навіщо ви перекручуєте інформацію? Зараз кажете, що я маніпулюю фактами. На другому засіданні я цього листка не бачив, тому що друге засідання було присвячено тому, що слідчий суддя не врахував подальше мої клопотання. Він відмовив мені в тому, що першочергово це не подавалося.
Якщо
Тому я цієї інформації не знав. А я казав зараз про перше засідання, в якому вас попросили надати інформацію, ви нічого не надали. Все, чим я маніпулюю?
ви не конкретизували перше чи інше, інше засідання, ви говорили в загальному.
Ну, то тоді давай, тоді треба спочатку розібратися, а потім казати, маніпулюю чи не маніпулюю.
Тому
Все дуже просто.
Адресовано голові центрального апарату. Надійшло до С Б У двадцять дев'ятого нуль дев'ятого. Ну, надійшло.
Так я ж не про це кажу. Це, я, дивіться, я писав в усі інстанції.
Так.
Я писав в усі інстанції. В даному моменті, в, дані, в даному, в даному контексті, я оскаржую, чому про переписку зайшла мова, про втручання в переписку. Тобто те, що воно надійшло потім або якимось іншим чином, це підтвердження моїх додаткових дій, які я робив зверх. Тому що я не довіряю слідчому абсолютно. Я робив з усіх сторін, я писав ці листи. Але втручання факт безпосередньо є двічі.
Ну, так е, слідчому надійшло це клопотання на роз- на розгляд.
Яке саме клопотання?
Оце, яке адресували для голові центрального апарату. Воно надійшло йому в провадження.
Ну, як...
Він же ж не сам десь забрав, воно ж йому надійшло.
Ні, воно та йому... Дивіться, я з вами згоден, воно йому надійшло, але це те ж саме, що е, ти е, скаржишся на особу, а цій особі в подальшому направляють матеріали по твоїй скарзі. Ну це ж абсурд. Це, ну, якщо є недовіра до слідчого, є дані, ну, є, є всі підстави. І йому ж на розгляд направляється це. Для мене це абсурд. Це значить, треба ще скаргу писати на центральний апарат С Б У. Це буде, але це вже інша справа.
Ясно. Добре, давай.